Дві третини території Донецької та Луганської областей під контролем української армії. АТО триває. Терористи не дають створити гуманітарний коридор, яким могли б вийти із зони боїв мирні мешканці. Проти російського журналіста Дмитра Кисельова Ес Бе У порушила справу за фінансування тероризму. Кисельов назвав це фантазіями нациків. Старий літак, майже розібраний на запчастини, відремонтували у військовій частині під Києвом і відправляють у зону АТО. Підсумки дня на першому. Вітаю вас. Сили антитерористичної операції повністю взяли під контроль Миколаївку. Це місто-супутник Слов'янська. Бій точився два дні. Під час операції звільнено сто п'ятдесят жінок та дітей, яких терористи тримали у підвалі будинку культури, щоб використати як живий щит. Це інформація прес-служби глави держави. Нині українська армія контролює дві третини території Донбасу, двадцять три з тридцяти шести районів.
Це українські військові на підступах до Слов'янська. Патрулюють околиці. Міністр Ем Ве Ес Арсен Аваков припускає, що за кілька днів сили АТО зможуть зайти у місто. Взявши Миколаївку, яка неподалік Слов'янська, кільце українських військ стало щільнішим.
Ми застосували нову тактику бою. В ході операції у полон захоплено більше п'ятдесяти бойовиків на чолі з їхнім ватажком на прізвисько «Скорпіон». Серед полонених є громадяни Росії. Понад сімдесят бойовиків загинули в ході операції. Сьогодні можна констатувати, у лавах терористів почалася паніка.
В бою за Миколаївку, за попередніми даними, армійці не постраждали, але впродовж доби є вбиті і поранені в інших місцях.
Внаслідок бою, який стався в четвертій сорок ранку в районі Новосілок один, це бій був на блокпосту, його атакували два танки. В результаті бою маємо сім загиблих і шість поранених лише на цьому блокпосту.
Ось цей чоловік причетний до постачання важкої зброї з Росії, стверджують в Ес Бе У. Валерій Травкін, співробітник головного розвідуправління Федерації. Мав досвід бойових дій у Чечні, готував бойовиків для Луганської області. Зброю постачав з Ростовської області. Ось на цьому паспорті зброї печатка російської митниці, що вантаж перетнув кордон з Україною.
Наводимо вам докази і зразки озброєння виключно російські, які виключно вже слідчим шляхом підтверджено, що ці зразки, це маркування знаходилось в конкретних військових частинах Російської Федерації, і в незаконний спосіб було переправлено в Україну для терористичних організацій.
Терористи обстрілюють не лише позиції сил АТО з танків, мінометів і градів. З ось цих самохідних установок «Нона» бойовики б'ють з околиць Слов'янська, а через дорогу приватний сектор.
Пристрелялись.
Все пошло, да? Вот так русские воюют.
Продовжується підтримка Росією терористичних угрупувань. І тепер, коли став більш жорсткий контроль на кордоні, це здійснюється під виглядом гуманітарної допомоги.
Утім, один з лідерів терористів заявив, допомоги від Росії мало і вони протримаються щонайбільше тиждень.
Я не скажу, что Россия не помогает. Огромный поток гуманитарных грузов, снаряжения, формы идет по частным каналам. Но того, что нам крайне необходимо, нам не поступает. Поймите, что даже если нам дадут два танка, четыре танка, десять танков, пять-шесть орудий, даже если нам вдруг прилетит один раз самолет, это уже не сыграет никакой роли.
По транспорту, який незаконно перетинає український кордон, будуть завдавати авіаудари, так заявив секретар Ради нацбезпеки Андрій Парубій. А російські літаки та вертольоти збиватимуть, якщо вони й надалі будуть порушувати повітряний простір України. Любов Марченко, Олеся Варламова, Єлізавета Щегель, Перший національний.
Завтра, п'ятого липня, Україна готова провести засідання тристоронньої контактної групи Європа, Росія, Україна. Про це сказав президент Петро Порошенко у телефонній розмові з верховним представником Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон. Місце та час проведення Україна запропонувала, тепер чекає на підтвердження інших учасників. Наступного тижня розпочнеться евакуація мирних мешканців, які хочуть виїхати з Краматорська та Слов'янська, заявив радник міністра М В С Зорян Шкіряк. План евакуації із зони АТО оприлюднять у понеділок. Нагадаю, міністр М В С Арсен Аваков цього тижня в місті Ізюм на Харківщині обіцяв оголосити шляхи гуманітарного коридора у цю середу або четвер.
Наразі безпосередньо в зоні АТО і на прилеглих територіях знаходиться група представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які безпосередньо займаються облаштуванням тих транзитних пунктів, які будуть використані для людей, що будуть виходити із зони конфлікту, і для їхнього тимчасового перебування з метою подальшого пересування в інші області.
Секретар Ер Ен Бе О Андрій Парубій сьогодні пояснив, чому досі немає гуманітарного коридору. Терористи відмовляються його створювати. За словами Парубія, українська сторона зі свого боку зробила все необхідне для створення шляхів відходу мирних жителів із зони АТО.
Щоб був коридор через зону, ну ви розумієте, необхідно, щоб дві сторони брали в тому участь. На жаль, та сторона на сьогодні, як я це говорив в своїй доповіді, вона часто тих людей, які намагаються виїхати з зони АТО, просто позбавляє автомобілів і інколи змушуючи повертатись назад. І е, українська сторона з своєї сторони зробила для того все необхідне.
Екс-заступника колишнього міністра М В С Захарченка Сергія Лекаря узяли під домашній арешт і надягнуть йому електронний браслет. Про це повідомляє прес-служба Генпрокуратури. Лекаря звинувачують в тому, що за дорученням Захарченка він у січні цього року організовував незаконні поставки спецзасобів російського виробництва для силового розгону Майдану. Служба безпеки України порушила кримінальну справу стосовно російського журналіста Дмитра Кисельова за статтями фінансування тероризму та сприяння терористичній діяльності. Про це на брифінгу повідомив голова Ес Бе У Валентин Наливайченко.
Третя складова, яка нами задокументована, і ми її оприлюднюємо сьогодні, це в тому числі і через Міжнародний інститут преси, який очолюється паном Кисельовим, який так підступно і зухвало коментує, а по суті перекручує інформаційну ситуацію або інформацію з України, в тому числі і через цей інститут, інститут іде фінансування сепаратистських організацій.
Сам Кисельов у коментарі агенції РІА Новості назвав справу проти нього продовженням фантазій київської влади. А дослівно, це продовження фантазій, у яких живуть нацики при владі в Києві. Кінець цитати. У Молдові на півроку заборонили мовлення телеканалу «Росія двадцять чотири». Дві місцеві телекомпанії оштрафували і ще двом винесли попередження за трансляцію деяких програм інших російських каналів. Координаційна рада з питань телерадіомовлення пояснює, в них у цих програмах, цитую, використовуються агресивні пропагандистські інструменти, непідтверджені чутки та маніпуляція текстом для того, аби скласти негативну думку про уряд у Києві і маніпулювати суспільною думкою про події в Україні. Кінець цитати. Молдовські експерти моніторили ефіри телеканалів ще у квітні на запит одного з депутатів парламенту.
Через два с половиной часа после официального прекращения Порошенко заявил, что он вынужден пойти на такой шаг.
Після цього дійшли висновку. Новини й аналітичні програми російського виробництва подають однобоку думку Москви та прихильників федералізації.
И, конечно же, во всем обвинил именно от обстрелов украинской армии.
Модернізація української газотранспортної системи та надзвичайний стан в енергетиці. Прем'єр-міністр Яценюк таки вмовив депутатів підтримати урядові законопроекти. Проголосували лише в першому читанні і працюватимуть над текстом та поправками далі. Євгенія Токар продовжить.
Він уже другий день поспіль із цієї трибуни вмовляє депутатів підтримати енергетичні ініціативи уряду. Знову береться розповідати про необхідність модернізації української ге те ес. Для цього пропонує створити компанію, яка управлятиме газотранспортною системою та залучатиме кошти. Контрольний пакет акцій буде в Україні, сорок дев'ять відсотків в іноземних інвесторів.
Сама труба залишається виключно стовідсотковою державною власністю, як і газосховище. Прийняття цього закону відкриває шлях для України до побудови нової енергетичної системи, де Україна стає гравцем. За інших обставин за декілька років Росія обійде Україну іншими газогонами, і по українській трубі можна буде тільки повітря качати.
Проект підтримують, та поки що лише в першому читанні. Сходяться на тому, що вибирати інвестора будуть публічно у парламенті, щоб ним опосередковано не опинився російський «Газпром». Не голосують традиційно комуністи і регіонали.
Это называется торговля нашей газотранспортной системой. И мы не знаем, кто ее купит, мы не знаем, на каких условиях купят.
Це Олександр Сергійович поділився досвідом Партії регіонів. Ми цим займатися не будемо, і законопроект не дає такої можливості. Газотранспортна система залишається у власності держави.
Модернізація української ге те ес зупинить будівництво «Південного потоку». Це труба, яку будує Росія, щоб транспортувати газ до Європи в обхід України.
Кінцевою метою цієї реформи є ефективне приєднання української ге те ес до європейської системи, перенесення точки передачі газу на схід України і постачання послуг по транзиту газу не «Газпрому», а європейським споживачам.
Наступний законопроект від Кабміну – особливий період в енергетиці, так званий надзвичайний стан. Уряд зможе керувати усім енергетичним комплексом, навіть приватними компаніями. Буде сам вирішувати, куди, скільки і за якою ціною постачати газ. У депутатів свої вимоги.
Дайте можливість, щоб особливий стан вводила Верховна Рада за поданням Кабінету Міністрів, а не Кабінет Міністрів, коли захотів, це робив.
Закон підтримали у першому читанні. Остаточно документ ухвалять вже з усіма поправками. Нині ж Україна купує реверсний газ із Європи. Його закачують у підземні сховища. Для літа вистачить, а щоб перезимувати, треба скоротити споживання принаймні на двадцять відсотків, каже голова «Нафтогазу».
Если мы будем экономить в том темпе, который мы предлагаем, мы должны пройти зиму только с газом из Европы.
В уряді пропонують і інші варіанти для заміни російського газу. Серед них використання біопалива, газифікація вугілля та збільшення власного видобутку. Для реалізації таких проєктів створять спеціальну робочу групу. Євгенія Токар, Олександр Прозоров, Перший національний.
Учасникам антитерористичної операції обіцяють земельні ділянки. Держагентство земельних ресурсів готове виділити майже вісімнадцять з половиною тисяч гектарів. Причому землю мають надати у місті чи селі, де проживає боєць АТО. Силові структури вже подали списки учасників антитерористичної операції. Щоб отримати землю, потрібно лише написати заяву. Далі документами можуть займатися родичі. Керівник Держземресурсів пообіцяв, що його підлеглі на місцях оформлятимуть ділянки максимально швидко. І в першу чергу землю дадуть родинам загиблих.
Він звертається до керівника там, ну, чи взагалі територіальний наш підрозділ, пише заяву, в якій зазначає, під яке цільове призначення він хотів би використовувати цю землю. Це може бути не тільки ведення сільського господарства, це може бути так зване садівництво, він може навіть будувати садовий будинок. І це може бути окремо, звичайно, відомих десять соток чи дванадцять соток під житлове будівництво.
Батальйон територіальної оборони зі Львівщини вирушив у зону АТО. На схід поїдуть чотириста бійців, серед них сто добровольці. Усі пройшли спеціальну бойову підготовку. Частину спорядження отримали від місцевої влади, а от бронежилети купували самі чи за спонсорські гроші.
Олега проводжають дружина та двоє дітей. Чоловік до лав батальйону записався два місяці тому, сьогодні вирушає на схід. За плечима у сорокарічного львів'янина служба у внутрішніх військах. Доброволець каже, навчання військове керівництво провело добре, а от захисну амуніцію довелося купувати самому.
Я собі все сам купив. Все сам купив. Каску купив п'ятдесят п'ять євро, бронік купив сімдесят п'ять євро, берці купив чотириста гривень.
Вчора ми не були забезпечені ні бронежилетами, ні берцями. Вчора все привезли, всім хватає, можна сказати, навіть є лишнє. Бронежилети теж вчора тестували. Ті, що пробиваються, їх не будуть надівати.
Із бюджету області на спорядження батальйону виділили мільйон гривень, сто бронежилетів подарували спонсори. Командир каже, зараз бійці належно укомплектовані. Вчасно закупити все необхідне не могли через затяжні тендерні процедури.
Міністерство оборони для того, щоб купити, наприклад, мені ті ж берци, вони мають проводити тендер. Тендер – це два місяці. Будь ласка. Військовий час, майже військовий час і тендер два місяці. Ну, ви собі уявляєте? Тому гроші просто зависли. Ми не могли купити бронежилети, тому за державні кошти облради, тому що за тендерів.
З-поміж чотирьохсот бійців лише п'ятнадцять призвані до Збройних сил уперше, решта вже служили в армії. Перед тим, як вирушити на схід, батальйон місяць тренували на Яворівському полігоні, училися відбивати атаки терористів на блокпостах, знешкоджувати міни та проходили психологічні тренінги.
Застосовувалась нова методика ведення бойових дій в сучасних умовах. Тобто відпрацьовувались питання там супроводження колон, охорона грузів, блокпости, відбиття нападів.
Чоловіки кажуть, вирушають на службу з бойовим настроєм і вірять, скоро повернуться.
Світлана Макогонська, Вікторія Пластун, Анатолій Киричук, Перший національний.
Військовослужбовці з Криму, які зараз служать у Миколаєві, від сьогодні мають окрему будівлю для роботи. Волонтери фонду «Крила Фенікса» дізналися, що вояки колишньої Сакської бригади морської авіації, яку розташували на Миколаївському аеродромі, не мають приміщень для несення служби та керування польотами. За два місяці через Фейсбук зібрали гроші і організували будівництво. Тепер військові мають двоповерхову споруду на дванадцять кімнат для роботи і відпочинку.
Тут будуть розміщені групи обслуговування авіаційної техніки, тобто особовий склад, який забезпечує підготовку до виконання завдань літальними апаратами нашої бригади. Будинок, кожен комплекс пристосований до роботи як влітку, так і зимою. Тобто є і кондиціонери, є і обігрівачі.
Общая стоимость полностью всего комплекта с подводом воды, электричества, с водоотводом, то, что здесь есть санитарный блок, обошлось с транспортировкой, с кондиционерами четыреста семьдесят шесть тысяч гривен. Что это за деньги? Это деньги все волонтеры, все, что собирал фонд «Крылья Феникса».
Старий, розібраний на запчастини літак отримає нове життя і нову роботу. У військовій частині під Києвом лагодять майже безнадійний Ан двадцять шість і невдовзі він возитиме вантажі та людей до зони АТО. Як відновлюють літак, бачила Ольга Лузан.
У цього літака одразу кілька імен. За документами він Ан двадцять шість, військовий транспортник. Свої ж називають «везунчиком».
Во-первых, ему просто-напросто повезло. Он должен был стоять на стоянке, пока его не порезали бы на металлолом. А во-вторых, везунчик, потому что это грузовой самолет. Он предназначен для того, чтобы перевозить грузы, десантников, э, санитарные грузы.
Нове життя для везунчика розпочалось два місяці тому. Знов підняти його в небо взявся бортовий технік Богдан. Завдання здавалось неможливим.
Девять лет с него все снимали и ставили нерабочие. И вот э, за вот этот короткий период все э, пришлось вернуть в исходное. Все вот эти винтики, все тросики, резиночки, все вот это было заменено.
Вартість проекту – шістсот тисяч гривень. Зібрати їх зголосились волонтери фонду допомоги армії «Крила Фенікса». Інформацію розмістили в інтернеті, і гроші пішли.
Люди неравнодушны к авиации есть везде, в Европе, в Америке и в России. Как ни удивительно, да, россияне перечисляют нам средства.
Найменший переказ – тридцять гривень, найбільший – дванадцять тисяч. Допомагають не тільки грошима. Пан Геннадій зі Львова з однодумцями знайшли, купили та відправили у Бориспіль авіаційні шини.
Купа людей приймала в тому участь, велика купа людей, розумієте, що насправді я багатьох навіть не знаю. Я знаю тільки результати їхньої роботи, тому що ми то, ми то збивали все разом. І, і, і кияни, і, і львів'яни, і люди з Італії, всюди.
Це робоче місце бортового радиста, тут робоче місце штурмана. Де видно, що нема деяких Приборів, вони, значить, знаходяться в нашій лабораторії на перевірці.
Заступник командира бригади Олексій Братусь показує Першому національному, що вже вдалося відновити в літаку.
На даний час виконано заміну кіля, виконано фарбування і виконується заміна е, авіагуми передньої і основної.
Роботи в авіатехніків ще приблизно на місяць. Тільки-но везунчик підніметься в небо, рушить на схід країни.
Мне очень бы хотелось, чтобы наш везунчик, конечно, не участвовал в АТО, чтобы это закончилось как можно быстрее. Но, скорее всего, э, его предназначение будет в том, чтобы спасать жизни, доставлять грузы.
Ольга Лузан, Світлана Макогонська, Євген Чижик, Перший національний.
Це все на сьогодні. Прощаюся з вами до завтра і залишайтеся на першому. Далі буде Шустер Лайф.